Як правильно передавати показання лічильників і чому це важливо для вашого будинку? Комунальне підприємство «Жовтоводський водоканал» розповідає про основні правила, способи передачі даних і відповідає на питання, які турбують багатьох мешканців.
Зараз в Жовтих Водах встановлюються вузли комерційного обліку. Це прилади обліку, які забезпечують загальний обсяг спожитої в будівлі послуг, тобто споживання централізованого водопостачання. Дана діяльність проводиться з метою реалізації закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, що вимагає від нас, як оператори зовнішніх інженерних мереж, провести встановлення всіх лічильників в будинках для того, щоб зрозуміти обсяг споживання послуги в будинку. Відповідно до цього закону, в третього квітня було на сайті розміщено повідомлення про намір встановлення вузлів комерційного обліку, і з червня почалися вже встановлюватися прилади обліку на будинок. На сьогоднішній день вже встановлено близько ста двадцяти вузлів комерційного обліку на багатоповерхових багатоквартирних будинках міста Жовті Води. Загалом загальна кількість приладів обліку, які мають встановлюватися в місті, складає чотириста п'ятдесят будинків. Так проводяться роботи. Звертаю вашу увагу, що ця обов'язково потрібно надавати допуски для встановлення, тому що так, якщо у разі не буде допусків до встановлення, то ми, як оператори зовнішніх інженерних мереж, зобов'язані звертатися до суду. З липня дві тисячі двадцять четвертого року вже подано двадцять судових справ для встановлення сервітуту і встановлення вузлів комерційного обліку. По ним вже є дев'ять рішень на користь саме ка пе «ЖВК ДОР». Законодавство зобов'язує і законодавством це передбачено. Тому звертаємось до голів О С Б Б не чинити опір для того, щоб ми могли виконати це законодавство. Стосовно розподілу обсягів спожитих будівлі послуг, хочу сказати, що коли буде встановлений вузол комерційного обліку, різниця, і часто задають питання, що різниця буде розподілятися на тих мешканців, у яких немає приладів обліку, або ці прилади обліку не повірені. Тобто, якщо в вашій квартирі є прилад обліку, але не повірений, дуже важливо вам провести повірку або його замінити, для того, щоб ви сплачували тільки своє споживання, а не більше, ніж те, що ви спожили. А якщо споживачі не мають приладів обліку, то тоді загальний будинковий прилад обліку покаже їх споживання і буде на них розподілятися. У разі, якщо всі споживачі в будинку мають прилади обліку, і ці прилади обліку всі повірені, і всі ці споживачі передали показання, різниця, яка виникає, може виникати в зв'язку з похибкою чи ще з якимись питаннями, розподіляється на всіх співвласників залежно від обсягів споживання.
Тобто, якщо ви зрозуміли, дуже важливо, щоб прилади обліку були повірені, щоб ви передали вчасно показання з правилами заокруглення, і тоді ця різниця буде мінімальна. І хочу підсумувати тим, що дуже вдячна всім споживачам, які вчасно сплачують, які допускають до своїх приміщень для передачі показань, передають показання, тому що наша плідна співпраця, наше взаєморозуміння з вами дає можливість функціонувати нашому підприємству, дає можливість безперебійно, цілодобово надавати водопостачання до всіх помешкань. Тому я вам дуже вдячна і надіюся на нашу подальшу співпрацю так само плідну.